Про обрання секретаря Черкаської міської ради та про утворення виконавчого комітету Черкаської міської ради. Ви знаєте, що ми три місяці ходимо довкола цих питань. Вносилося вже, якщо я не помиляюся, на розгляд міської ради три проекти рішення, відбувалося тричі голосування, але, на жаль, на сьогоднішній день новий склад міської ради не має ні обраного секретаря міської ради, ні сформованого виконавчого комітету. Продовжує з лютого місяця виконувати обов'язки виконавчий комітет, який вже був свого часу відправлений у відставку. Тому я просив би ці два питання також сьогодні включити до порядку денного і розглянути.
Давайте в кінці
Ще пропозиції. Пропозиції депутата Ботнара останніми розглянути.
останніми розглядати, тому що е, депутати, які зацікавлені, посидять, е, там, проголосують і розбіжаться. І тому ми не зможемо важливі питання, важливіші питання для життєдіяльності міста розглянути.
На першу годину дня приїжджає лідер радикальної партії в Смілу. І нам потрібно буде, да, депутатському корпусу від їх. Да. Так що давайте розглянемо ці питання першочергово. Да. Або ми сюди його приведемо і тут будемо розглядати разом на сесії. Да, так що я думаю, що краще, краще ж ми.
Може, краще розглянути, а?
Да, да, да. Сергій Олегович, да. Так що давайте поставимо ці важливі питання, тому що депутати вже тут поставимо, проведемо, тому що ми, ну, ми тут також зацікавлені.
Ну, а от важливі питання для міста. Внесення змін в програми і так далі.
Важливі питання на місто радикальна партія, радикальна фракція завжди підтримує. І завжди ходить на засідання, на відміні від...
Так а як вона підтримає, як вона в Смілі буде?
Що що?
Як же вона в Смілі буде підтримувати?
Ну нічого, ми один, один раз ми можемо собі.
Ставлю на голосування пропозицію про включення питань про обрання секретаря міської ради та про формування виконавчого комітету до порядку денного. І перша пропозиція про включення їх першими питаннями.
Три проти, два утримались. Рішення прийнято.
Хотів звернути увагу, що е, у нас є три проекти порядку денного, які, точніше, два проекти порядку денного, які взагалі не розглядалися в постійних комісіях, і два питання порядку денного – це про внесення змін до бюджету і внесення змін до програми соціально-економічного розвитку, які розглянула лише профільна комісія з питань бюджету стратегічного розвитку. Тому для того, щоб нам ефективно працювати, необхідно, очевидно, розглянути ці питання в режимі спільного засідання постійних комісій.
За поданням не депутатів, а за поданням.
Ні, значить, дивіться, є пропозиція перейти в режим.
Давай только по одному вопросу, да только по сами перейдем.
Давай по двом, по секретарю і по виконкому.
Ну, мы, ну смотри, там абсолютно новые фамилии, их будем обсуждать минимум два-три дня.
Андрій, ну за виконком ми голосувати не будемо.
Минимум.
Хорошо. Ми готові пройтись по секретарю, все.
Давай по одному сейчас По одному.
А то, що ми не обсуждали, так. Да. Ти з нами обговорювали виконком?
Выносим, голосуем, а потом опять выносим.
Ну обговорював чи ні? Я ні. Ну ти ні, а хто обговорював?
Давай, да, да.
І ти хочеш вставати, ми голосуємо.
Все, по одному. Сейчас по Радуцкому голосуем, а потом всех остальных опять.
Пройде в пройде Радуцький, не пройде все.
А потом опять зайдем, потом опять зайдем.
Да. Ну все, ну то есть, щоб, роз, щоб розблокувати, щоб...
Все, чтоб тихо сами, да, да, да.
Щоб ми рухались, Андрій, ми ж не проти, розумієш?
Зовите Олега обратно.
Там тільки двоє. А двоє стоїть, ну то які питання? По виконкому, да, складне питання, його треба обговорювати, і ми на це витратимо багато часу.
Андрій, так я, я з тобою, я
Не вручав, я зараз ще вручу. Це то, що каже, що це не Сергій Олегович каже, що я виношу, це вже депутати наполягли на те, щоб він виніс.
Угу. Ну, тобто він вимушений був, так?
Він вимушений був це зробити.
А,
Так.
а буде?
Можете сфотографувати.
Скажіть, а буде нормальна робота, Олександр Романович?
тридцять чотири депутати міської ради.
Дякую. А вони всі зараз є на
Так, вони всі на сесії. Чому зараз і проблема виникла, що партії Ляшко треба хлопцям їхати. Вони хочуть мене підтримати. У них тут є їхній підпис.
Угу.
Але ж опять починається якась тяганина. Ну, будемо зараз вирішувати.
Олександр Романович, а секретарем ви будете чубитися з міським головою?
Я чубитися.
Угу.
Якщо я тоді і зараз кажу, що я буду до громади виносити та правду, яка знаходиться в міськвиконкомі.
Яке гарне слово.
Ніяких кулуарних домовленостей, нічого не буде взагалі відбуватися. Те все, що я буду знати, буде знати громада.
Дякую.
Цього скликання розглядало це питання, але я хотів би сказати, це для мене непросте рішення. От ви знаєте особливості наших стосунків з Олександром Романовичем, але я вважаю, що сьогодні, коли ми маємо напружену ситуацію на сході, на півдні України, коли ми маємо надзвичайно критично напружену ситуацію в зв'язку з початком опалювального періоду, і реально сьогодні в Україні не вистачає ні запасів газу, ні запасів вугілля, і міське господарство так само потребує ефективних рішень, які має приймати в тому числі по багатьох питаннях і Черкаська міська рада. Я хотів би максимально докласти всіх зусиль для того, щоб міська рада змогла працювати консолідовано. І одне з ключових питань, яке впродовж цього року було каменем, так би мовити, розбрату, це питання секретаря міської ради, щоб ми знайшли в собі сили, мужність його розв'язати. Тому я вношу на розгляд кандидатуру Олександра Романовича Радуцького і просив би депутатський корпус підтримати цю кандидатуру. Депутат Радуцький, прошу.
Звичайно, звичайно.
Да, я дякую те, що Сергій Олегович е, виносить це питання на сесію міської ради. Але, ну, щоб бути до кінця чесним, то хочу сказати, що йому допомогло ще рішення більшості депутатського корпусу міської ради. У мене є список, тридцять чотири депутати міської ради підписалися під тим, що вони хочуть бачити, бачити на ці посади Радуцького Олександра Романовича. Сергій Олегович, я, я вам на пам'ять оце дам.
Ви мені вже путівки якось давали, а то виявлялись прейскуранти.